Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Я, як і кожна жінка, люблю квіти. Майже кожна. Знаю таких, що не люблять. Люблю як ті, що ростуть у нас на клумбах, так і ті, що в помешканнях. Ну і хто ж байдужий до орхідей? Більшість моїх орхідей – це подарунки. Я не колекціонер, не селекціонер. Вітали мене такими чудовими квітами, і вони в мене живуть доволі довго. Ця красуня, наприклад, у мене вже десь років біля восьми. Ця й того більше, десять точно вже. Ця красуня дала мені вже декілька діток. Таким чином я її розмножила. Але я не я, якщо я не попробую розмножувати насінням. Пошукала інформацію, поцікавилась, спробувала. У мене вже була вдала спроба. Зав'язались насінневі коробочки, і я їх висіяла, і досить вдало. Результати покажу в другому відео. А зараз хочу показати, як саме я це робила. От мені саме цікаво запилити цю бордову красуню і цю білу, і подивитись результат, що вийде з їхнього схрещування. Ну, звісно, результат не буде так, такий швидкий, але цікавий сам процес. Отже, насіннячко орхідей зберігається під такою кришечкою. Ми її виламуємо, і отут у нас ох, такі ось дві чудові насінинки. Стараємось їх зачепити на зубочисточку. Процес ювелірний. От. От яка краса. Бачите? І цю насінинку нам потрібно помістити під таку ж саму кришечку на цю орхідейку. Але для початку нам потрібно виламати цю ж саму кришечку, щоб звільнити місце. Отже, взагалі поекспериментуємо. Тут у нас буде мамка, тут буде татко. І ми зробимо перехресне запилення. Поміщаємо їх у серединку. Ювелірна робота, важко, руки трусяться.
О, там міститься клейка речовина на тих насінинках. Бачите, як важко їх від'єднати. Одну помістили, цю беремо. Ох, ох, незграбно. Беремо і таким же ж самим чином поміщаємо сюди. Не все так легко, як здається, але дуже липкі. От помістили, поправили і все. Чекаємо на результат. Чи запилилися, чи прийнялось насіннячко, ми побачимо вже на протязі тижня. Але як саме, покажу в іншому відео. Рада вас чекаю, радо вас чекаю на своєму каналі. Чекаю ваших коментарів, порад, вражень.